Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні я поділюся з вами такою цікавою концепцією, яку мені колись розповів один дуже сильний і фізично, і духовно чоловік. Він там майстер і кіокушинкай карате, і джиу-джитсу вже зараз викладає, тобто і сам чорний пояс має з джиу-джитсу. От, він мені розказав таку цікаву теорію, чи не теорію, можливо, це і практика, що всередині кожного з нас живе дракон, який, по суті, є втіленням е, такої нашої внутрішньої духовної там, енергетики, да, нашої сили. І е, цей дракон, в принципі, він е, може досягти усього, от, але це, звичайно, в тому випадку, коли ми даємо йому дихати, коли ми його підпитуємо, коли ми його, так би мовити, плекаємо. Да? А от якщо ми його, так би мовити, пригнічуємо там своїми сумнівами, своїми страхами, то це ми як його затягуємо в болото, яке теж всередині нас розростається, і ми його потроху, потроху, потроху притоплюємо, і він починає засинати. Так от, цікаво, що е, цей дракон, він безсмертний. Тобто, в чому суть цього всього, так би мовити, світогляду? В тому, що навіть якщо в тебе довгий час вже нема ніяких сил, нічого ти не можеш зробити, нема в тебе натхнення, насправді питання в тому, що е, все рівно всередині тебе цей, цей дракон, він е, просто спить, тобто він не вмирає в тобі, тобто в тобі завжди може відкритися ця сила в будь-якому віці, в будь-якому положенні, в будь-якому становищі, яка дозволить тобі досягти в житті того, чого ти, ну, бажаєш, того, що ти хочеш. І треба просто почати потроху цього дракона приводити, так би мовити, до, ну, такого, як це сказати, прокинутого стану. Да? Тобто треба і свої фізичні якісь дані прокачувати, і щось робити, і, і дивитися на світ трохи меншими очима. І тому є такий вираз, що в темряві, в темні часи і в темряві, в темряві тебе покине навіть власна тінь. Так от питання в тому, що світло, воно всередині тобі. Цей вогонь в цьому драконі, він може бути або ледь жевріти, або палати, як ото у дракони у Дейнеріс. От. Питання тільки в тому, щоб дати йому набрати сили і розбудити його. Тобто не тре-, не треба думати, що якщо ти дуже довго чогось у тебе всередині потухло, то це насправді не потухло. Як, і як би довго це не відбувалося, як би довго ти не пригнічував свого внутрішнього дракона, він все одно живий, він все одно може розкрити крила і злетіти, і ти злетиш разом з ним. От. Така цікава думка, і ви знаєте, я згоден з цим поглядом на світ і ділюся їм з вами. От. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.